Вітаю, ви дивитесь ранок вдома. В Україні запустили нову платформу для навчання Becoming X Ukraine. Це українська версія міжнародної освітньої платформи Becoming X». Курси, що коштують тисячі доларів, для українців зробили безплатними. Про те, як працює платформа, ми дізнаємося просто зараз від генерального директора «Becoming X» Пола Герні. Hello! Що таке Becoming X і як це працює? Becoming X Ukraine – це проєкт, покликаний допомогти українцям отримати навички та впевненість в успіху. це цифрова платформа доступна за адресою www.becomingx.ua, яка пропонує контент для дорослих людей на теми побудови цифрових навичок, технологій, штучного інтелекту, блокчейну, хмарних сховищ, дійсно важливих цифрових вмінь, так само як і навичок, які допомагають. Людям знайти хорошу роботу, зокрема, і для українців, які живуть за кордоном, вони мають багато проблем з пошуком роботи в Європі у цей важкий для них час. Хоч наш контент розрахований на дорослу аудиторію, він також корисний для школярів та молодих людей, адже допомагає здобути важливі навички для командної роботи, комунікації, вирішення проблем. Це потрібні вміння, які часто використовуються, але не є частиною звичайної навчальної програми. Також ми маємо інші ресурси від наших партнерів, такі як цифрові програми, зокрема від Амазону, безкоштовні для українців телеканали від інших партнерів, застосунки для підтримки. Ментального здоров'я у нас багато чудового контенту про і для підтримки українців. чому Becoming X Юкрейн важливий у воєнний час Я Думаю, що це два фактори. По перше, я сподіваюся, що це позитивна ознака нашої підтримки людям та компаніям, які намагаються допомагати українцям будь-яким можливим чином. У Becoming X Ми дуже хочемо підтримати, допомогти українцям в цей надзвичайно важкий час, отримати ті навички, на яких ми спеціалізуємося як компанія. а також великі компанії, гіганти, такі як Amazon, Accenture та інші компанії, які долучилися до нас, аби виразити свою підтримку українцям у цей важкий час. Тож це перша причина, а друга, звичайно, в тому, що життя багатьох людей зруйнувалося внаслідок війни, зокрема і молодих людей, які змушені були переїхати в інші області, і їхня освіта через це дуже постраждала їхні надії та мрії про майбутнє зараз під великим питанням. Тож ми сподіваємось, що ця платформа допоможе як молодим людям, так і дорослим відновити ці навички, які вони можливо втратили внаслідок війни, і маємо надію, що Becoming X Ukraine важлива саме зараз, враховуючи ризики, з якими зіштовхуються українці в даний час. На Becoming X Ukraine чаться тільки дорослі чи і діти також. Тож, Becoming X впродовж років розробляє курси світового рівня для школярів. Ми фокусуємося на тих речах, які не входять до звичайної шкільної програми. більшість з них є у всьому світі, не лише в Україні. Значна частина курсів сфокусовані на мовах, науці, математиці. Усе дуже важливе, але часто те, чого не вистачає в школі зокрема ґрунтовні життєві навички, які нам потрібні для досягнення успіху, Наприклад, як нам працювати з іншими людьми, як вирішувати складні проблеми, як ефективно комунікувати з іншими, як впоратися, якщо щось йде не так? Ми багато говоримо про стійкість. Тож Бікам'ян X Ukraine виробляє набір контенту спеціально для шкіл та батьків, аби працювати з молодими людьми над здобуттям цих важливих навичок. Цей контент доступний безкоштовно для всіх українських шкіл. Ця програма складається з 24 уроків. Вчителі можуть просто взяти плани цих уроків і донести цю інформацію українським дітям. Ми долучили деяких найбільш надихаючих українців, так само, як і глобальних світових зірок. Тому це дійсно хороша програма для шкіл та молоді. Але також хочу підкреслити, що ми маємо програми і від наших партнерів. У нас є Century Tech. Це ще платформа безкоштовна для шкіл. Вона коштує тисячі доларів, адже є провідною світовою платформою. Проте для українських шкіл доступ до неї безкоштовний. Тож Британіка Едюкейшн це світовий лідер серед енциклопедій онлайн. Вона також у вільному доступі для всіх українських студентів та дорослих повністю безкоштовно. дякую хто є спікерами програми X Ukraine і чого вони навчають? Ми мали чудову можливість співпрацювати з великою кількістю прекрасних українців і людей з усього світу. Від Андрія Шевченка, як ви певно знаєте, одного з найбільш зіркових українських футболістів. Ми знімали Еліну Світоліну, топову тенісистку, також Володимира Кличка, відомого боксера. Ще ми знімали ветеранів, волонтерів, телеведучих людей з різних сфер і різним досвідом. Амборов піпофромолбаккраунс аннеса і це поряд з іншими відомими особистостями, з якими ми працювали раніше. Роджером Федерером, Джулією Робертс, золотими олімпійськими чемпіонами, володарями Оскара, артистами. Ми намагаємось зробити наші матеріали корисними, щоб люди розуміли, яким чином ці зірки прийшли до свого успіху. Ми не хочемо слідувати ідеї, що це успіх суто в соціальних мережах. Ми показуємо, що за цими картинками стоять справжні реальні люди та їхні історії, труднощі. Та страждання, які вони пройшли, також. Ми знімали багатьох ветеранів та біженців продовж цих років і зрозуміли, яким важким шляхом пройшло так багато людей, і вони діляться порадами, щоб допомогти іншим. Було чудово побачити, що стільки надзвичайних людей долучилися до цього проєкту, і яку велику підтримку вони висловлюють українцям. Найтоповіші люди світу та України об'єдналися, аби поділитися своїм досвідом і надихнути інших як працює особистий кабінет користувача? Тож, це безкоштовно для всіх українців. Ви заходите на наш сайт. Реєстрація дуже проста. Вводите свій емейл і отримуєте повний доступ до всіх матеріалів на платформі. Ви можете зареєструватися за кілька секунд, відслідковувати свій прогрес по курсах, дивитися всі наші фільми, деякі з них українською, деякі англійською. Але всі фільми англійською мають субтитри. Ми надаємо сертифікати про проходження курсів, які ви можете додати до свого резюме. Ці сертифікати надаються після повного проходження курсу та здобуття навичок. Ми створювали це разом з українською командою. Тож платформа дуже зрозуміла, проста та безкоштовна. І ми були б дуже раді, якби. Всі українці познайомилися з нашою розробкою Дякую за вашу допомогу Україні і за те, що приділили час нам в прямому ефірі ранку вдома.